Ну, давайте, от запитайте мене зараз, і ви мене прямо на лопатки зараз покладете. А звідки взявся Бог? Чесно кажучи, я не знаю, без перебільшення разів 100 чув це питання. Це ж не складне питання. Я зараз поясню чому, і на нього не складно <laughs> відповідати. Де взявся Бог? А якщо Бог, то він вже апріорі вічний. Якщо Бог, то він вище, ніж матерія, простір і час. А коли ви кажете, звідки взявся, то ви вже мислите в категоріях матерії, простору і часу. От якщо ви тільки відкриваєте Біблію, там написано одразу: спочатку Бог створив. Тому якщо є Бог, він є першопричиною. Якщо є Бог, то у нього апріорі зрозуміло, у нього не може бути початку. Як тільки у нього початок, то він вже стає творінням. А тепер найцікавіше. Це абсолютно, оце звідки взявся Бог, це абсолютно абсурдне питання. І я вам ще приведу низку питань ось таким же ж абсурдом. І ви це зрозумієте по аналогії. Ну, давайте так. Якого кольору запах троянди? Скажіть мені, якого кольору запах троянди? Або скільки важить тінь? Або скажіть мені, яка довжина совісті? Або як довго триває вічність? Ну, спробуйте відповісти мені на ці питання, і тоді я скажу, що ну да, типу, ваше питання, звідки взявся Бог, воно логічне.